Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні отако ми залітаємо в дуже цікавий режимчик, і ми зараз переглядаємо мемасики. <laughs> Але тут прям зразу тако заходить мама. Ах, ох, каже. <laughs> Ти знову дивишся меми? Ти failure. Обалдеть, що ти так кричиш? Фу. <laughs> Каже, закрийся. Ой-ой-ой. Що відбувається? Тихо, тихо, тихо. <laughs> Обалдеть. В общем, яка суть режимчику? Нам треба стати тут президентом і доказати мамі, що, типу, ото, що ми там дивимося меми, це нічого не значить і не робить нас якимось там failure. У нас є якась, диви, desk free. А ну, 0 баксів. Так, hire Karen. Collect debt outside for cash. Бабки збирай мені, да? Опа, чекай. <laughs> Так, диви, у нас є ще, до речі, якісь апгрейди за 0 баксів і використати. Що тут? Worker Speed. А чого я не можу поняти? Worker Speed, що, чого воно зменшується? <laughs> Чи той наоборот, чого воно збільшується? Від одної хвилини до хвилини 0,5. Що за прикол? Одним словом, але можемо купити ще одну Карен. Вона вже нам заробляє 4. А, ні, чекай. Це в сумі 4 бакси чи як? А, оця заробляє 4, а оця заробляє 2. Кудімо. Hello. Тоді можемо таку ще одну Карен поставити. Вона вже 12 баксів заробляє. Є. Hire water. Ага. <laughs> Ні, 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 голоси не підтасовуються, ні, нічого не знаю, все в нас чесно, в нас сама демократична країна. <laughs> От просто така, скільки тут стоїть, пару домиків, да, і люди просто на вулиці бігають. <gasps> А я забув за цей прикол. Да, диви. Ми просто можемо бігати на вулиці і ворувати в людей гроші. <laughs> Диви. Бам-бам-бам. Give it back. <laughs> І вони пропадають, поняв? Ну, по одному боку. Here's my cash. <laughs> Це про те, про що я кажу. Take debt, lol. <laughs> Воно таки підписано, диви. 2 бакси. Here my cash. Все, нема твоїх кеш, я все вкрав. <laughs> Basement. Є підвал за 5 баксів. <gasps> Ух ти йо. Є тюрма за 10 баксів. Resident Journey 10 тисяч баксів. Тут 10 голосів. А ну. Karen Miner є. Quick Miner. Чекай, очі прям взагалі розбігаються. Я не можу поняти, що мені робити. Ну, типу, як, куди правильно? Спочатку сюди, чи наверх, чи куди? Нова підлога. А, той поверх, то не підлога. Банк валют. І на що я його купив? А на що дійсно? <laughs> Я даже відкрити не можу його, алло. Не пон. Cheap water. Не поняв. А, ще кент, який буде голоси. Ну, як? Не підтасовувати, як це правильно сказати? <laughs> Підраховувати. І ще я бачу, що там за кожен mewing будуть начисляти також голоси, да? Чи що, чи як? А ну? Ні, це, походу, не працює. Мене, походу, обманули. Stop talking, start mewing. <laughs> Поняв, окей. Надо піти трошечки грошей в той заробити, скажімо так. <laughs> Давайте всі свої грошики. Мені треба прокачуватись, тому то, що ви там хотіли поїсти, а я у вас то все краду, мене, чесно кажучи, не обходить.
Так, і що далі? Тоді в мене є 299 доларів і Get Desk. Опа. Ask Shuli. <gasps> Плюс 30 баксів заробляє мені. Йоу! Нормально. Тут можна купити музику, Fly Swatter, Destroy Files for Cash. А якщо я зараз не хочу? За 150 ще можу кента купити. Це по плюс 35 дає. А скільки нам дає майнер? Чи майнер взагалі не тим займається? Що робить майнер? А, плюс 4 долари. Серйозно? Я потратив. Ай. <laughs> Трошечки я провтикав грошей. Проте, окей, тоді купляємо ще одного такого челікса. Давай купимо тут того в'язни. А, вона прям вниз іменно йде. Безплатна штука. Можемо підкачати Debt Collect бонус. Ага. Bank Storage, Bank Storage 10x. Ага. А що, Worker Speed Multiplier? А ну давай. Просто такого на всі бабки, які можу, тільки вкачаю. І трошечки сюди також такого занесу. Ну, в принципі, получилось теж на всі гроші. Ну, що ж уже зробиш? Make money from mewing. А ну. А. <laughs> Ну, у нього, по-перше, криві якісь текстури, а по-друге, що? Він не робить mewing, але він заробляє по 5 баксів, да? Чи це із-за того, що я роблю, не поняв? Ні, це він сам робить, ладно. Your local jail, debt collector, gives free cash. 12 баксів, ю, прикинь. Let me go, please. I owe millions of dollars in debt. Каже, випусти, будь ласка, не буду. <laughs> Все, ти мене там будеш сидіти. О, це по 75 уже приносить. Нормально. Painter. Плюс 25 за те, що просто він малює меми, поняв? <laughs> Непогано. А куди мені ще одівати голоси? Чи оці жовті штуки — це голоси, да? А що ж тоді я можу де ще купити? Op Miner, I mine fast. 170, тихо, тихо. Що таке? Це робукси! Не хочу я тоді. <laughs> Робукси не буду тратити. Meeting room. 50 доларів. О, відкрилося, то я вже щось запереживав. <laughs> Chill TV Worker. Free Votes. Тут Goes Upstairs. Backflipper. Типу сальто? Да, диви. <laughs> Нічого собі. А ну, а ще раз? О, тако. <laughs> Підсвічується фіолетовим, якщо голоси, да? Цікаво, цікаво. Музика. 2 долар. А ну. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Яке гімно? <laughs> А що ти робиш? Fly swatter. Що таке fly swatter? А, мухи відганяє. Прикинь? Вона відганяє мухи, за що? Мені через це капають гроші. <laughs> Прикол. Давай ще купимо. Нормально. Тут що у нас? 1250, ще один буде чувак по 100 баксів приносить. Йо, це прям нормально. Звуки взагалі теж ульотні в цій грі, мені прям подобається. Пішли трошки покрадем, бо я ж був прокачався, тому можу отако бем. 12 баксів тепер з кармана витягаю. Йо! <laughs> Це прям нормально. Це прям таки сюди. Так, диви, я наворував цілих 5000 баксів. Обалдеть! Надо йти точно прокачуватися і якомога краще. Але де краще то робити? Ну там 6 тисяч, я не хочу, то багато якось, чекаю. Ось можемо за 2500 купити. Бемц, 110 баксів приносить, непогано. І тут ще за 4. Але, а якщо тут купити? Та плюс 8 баксів, та зря тільки потратив знову 250 доларів, капець. Ладно, пішли, що купимо? Може, давай тако подивимося, що в нас на другому поверсі буде робитися, а? Desk за 5 баксів.
Тут ще всякі працівники, непогано. Наступна підлога 25 кусків. Йо! Я случайно купив. Я купив. Обалдеть! <laughs> Я не хотів його купляти. Ну ладно вже, стій, що зробить. Я хотів ось купити Карен. Яка гарна Карен, йо. А що з головою? <laughs> Ну ладно, хоч багато грошей фармить, і то вже добре, тому, в принципі, окей. Пішов би я знову наверх, тому що я бачив, що там ще можна воно поставити кентів, які також будуть фармити бабки, ось бемц. І отако, в принципі. А, 5 тисяч віддати, да? Лол, прикол. А отакого кента? Нормально. Ну тут я тобі хочу сказати, ціни, звісно, такі собі, да? Демократичні. <laughs> Так. Я маю 7900, уже даже майже 8. Скільки тут мені треба було? 5500. Бемц. О, по 145 там почала приносити нам подружка. Це суперсько. Що таке тут ось? Ага, мухи 6 тисяч доларів. Ну, слухай, якось не хочеться. <laughs> Чесно, не хочеться. Chill TV Worker. Ану. А. Банан стоїть, заробляє нам голоси. Супер. А тут же ж ось такі фліпери. Ану. По плюс 25, да? Ну тут уже забагато, 10 тисяч баксів. А скільки нема. Так що це значить тільки одне: ми йдемо на другий поверх. І, власне кажучи, купимо тут кентів, да? Ну, в принципі, да. Бемц, 80 баксів приносить подружка. Хорошо, я по такого ще пейнтера сюди поставив. Бемц, по 60 він приносить, супер. В принципі, непогано, непогано. Так, хорошо, 7 тисяч я знов назбирав. Даже 7,5, можна сказати. Що мені відкривається? Тут реально дорого, диви. 10 тисяч, 30 тисяч, 25 тисяч. Що це за ціни такі? Алло. <laughs> А що, може тоді, ну, десь тут що то купить? Може, давай пішли, коротше, тоді в той miner? В принципі, думаю, буде непогано. Quick miner, 2500, ану. Та плюс 10 добуває, це не знаю, я просто. Наскільки це погано? Жесть! 100 тисяч, чи то 100 баксів, що таке? Complete кого? The Journey. Обалдеть. Ось, є slow miner, типу повільний, але зато. Капець, вони просто, ну, вони нічого не приносять. Нічого, абсолютно. Тільки зря на них гроші потратив. Ну, це жесть. А ну ось, Another Room, 4000 бемц. Так, що тут у нас? Hire Karen Nerd, півтори штуки. Плюс 25 доларів. Ну, щось таке. А ну, Mewing. Ну, за 100 баксів плюс 5, типа, нормально, наче, да? Хоча, в принципі, да. Mewing 1000, але приносить 15. Оце вже не зовсім вигідно. Проте, що ж ти зробиш? Давай ще одну таку подружку купимо. Плюс уже 40 баксів в хвилину, да? Чи як? В секунду, точніше. Чи ні, чи що? Ладно, неважливо. <laughs> TV Worker. Ну це за робокси, да? Ну да, жовта штука це за робокси. Все, я заповнив. 2500 More Room. О, нормально. Painter. <gasps> 25 кусків! Memes. Lol, so funny. 1500. Я купив за 1500 меми. <laughs> А, це жесть. Да. Гроші просто уходять кудись десь.
<laughs> В небытие. 17 500 коштує штука, обалдеть. А тут 500. Ну тут плюс 20, типу, тих доларів, це просто якась жесть. Це капець мало. Куди можу що купити? Тут можна за 10 відкрити. А, чекай, це те, що прям таки дійсно нам надо було. А ну, start journey. Get revenge on Kraken. Типу, помстись Кракену? А, Карен, боже. <laughs> Я читати не вмію. Якийсь має президент. Complete to get 2 Karen miners in the cave. Ага, not completed. Ну давай, старт. О, і тепає куди. Ага, хоррор починається, я понял. <laughs> Your goal is to capture the criminal. Wait a minute. Ага. Хто це? Братуха. <gasps> Карен, it's me. <laughs> Time to steal money. Яких steal money ти? У мене там охоронець взагалі-то. Алло, трошки пізніше. Чи можу я поговорити з менеджером? Почекай, Карен. Чи типу тримайся, Карен, чи що, не поняв? А, це типу знайти і capture Кракен. Чи цей Карен, господи, диви. Все, я її зловив, да? You captured me, but guess. Ой-ой-ой. You will do as I say. Ти будеш робити так, як я скажу. Не буду. <laughs> Не буду. Ха-ха, нуб, ха-ха, bye. Що? Що відбувається? Куда? Я в бекрумсі, алло. Обалдеть. Ще й починається оце опі в бекрумсі. Просто що може бути краще, да? <laughs> Карен, escape. Let's get it. Давай. І що? Is it mom? Це мама? Ти потрапив в пастку, Карен. Ні, чому? Добре, ти виграв. Я маю щось тобі сказати, Дімич.
非了，非了。
<laughs> Я понял. Дякую, що нагадали, а то я вже забувся. Окей, тоді прикольно, звісно, але да. В принципі, ми закінчили journey, правильно? Тому ми можемо тако бемц. Карен добуває мені тепер <laughs> руду. <laughs> Ну все, нормально. Бемц. Хорошо. А що ми можемо ще купити? Диви, тут є ось за 10 тисяч. Менеджер. Хай Карен. О. <gasps> По плюс 250 приносить! Чого я не купляв цього раніше? Обалдеть! Це ж просто мега ідеальне вложення, ні? Painter 10 тисяч і 7500. Як цікаво. 10 тисяч backflipper. Ну, то таке, то якось дороговато, наче, да? Є table за 10 тисяч votes. Дякую просто. О! Secret Room за 150, а ну погнали. Grass Thatcher. Він просто буде трогати землю. <laughs> Він просто трогає землю. Мега важливий просто чолов'яга в моїй державі. Так, окей, 15 тисяч, ще один такий самий кент. Ну, мені байдуже в цілому то. Я би пішов і що зробив би? Я пішов би, знаєш, що ще? Вкрав би ще грошей, коротше. Чекай, я забув, прокачуватися ж треба. Йо, давай прокачаємося, в мене бабла купа. На прокачки можна потратити капець як багато. І трошечки підкачаємо то, скільки я краду, от прям вообще, щоб розгулятися можна було, дай боже. Ну і multiplayer worker speed також підкачаємо. Окей. І пішли красти в людей гроші, тільки чомусь людей більше не осталося якось. <laughs> По 37 з людини краду, диви, обалдеть!
О, диви. <laughs> Я сам у себе гроші вкрав, що? Що це? Опа, диви, фірмена футболка Алло. Мені така потрібна. <laughs> Опа-па-па-па. Тако. 36 доларів, все, сюди. <laughs> Так, мене тут уже 25 разів обікрали, супер, я поняв. Крадем, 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 просто все, що можу, скільки можу і в кого можу, поняв? Ну правильно, диви, я вже 15 600 такими цими темпами назаробляв. Ну, а де моя хата? Оце, да? Окей. Нам, по-моєму, бажано сюди, да? На другий поверх, чи ні? 25 штук, 50 штук, йо, 10, 30. Ні, мені точно не сюди. <laughs> Я так не думаю. Я думаю, що мені треба за 25 отут купляти ось до. Тут прям вообще так класно сипе, це капець. О, якраз докапало, бемц, по плюс 300, ну. А там би по скільки, по 100 падало, та ну в баню. <laughs> More room. Grass room за 2500 і заміна за 1000. А ну, cool room. <laughs> Опа, цікаво. За 1500. Оце ось 25 добуває, тут уже далі, в принципі, тако трошечки дорого пішло. А Cool Room стоїть десь цей 100 баксів. А ну, Nerd Hacker за 20 баксів. О, хацкери! <laughs> Сюда. А, стоп, що? 20 тисяч наступний коштує. Йо, невідома кімната, 2500. Ого. Це таки, ти знаєш, дорого? В принципі, то. Ресторан. Бургери for cash 25 тисяч коштує. Оце, до речі, я думаю, непогано. І обов'язково то треба купити, то прям 100%. Тут що? Painter 25, Grass Room 2500. Тут що? Fly штука 6, Backrooms? <laughs> Я можу купити Backrooms? Lol, прикол. Backflipper 10 тисяч. Капець, воно все реально дороге. Тут двадцятка також за Карен. Mewing 15. Обалдеть. Secret Room. Тут Grass Chill купляється, тільки я не пам'ятаю за скільки. 15 тисяч. Ага. Поняв, хорошо. Тоді, в принципі, вернутись би і прокачатись би. Отут того. Просто на всі гроші прокачався, поняв, да? На всі, що мав, на всі прокачав. <laughs> Так, хорошо, трошечки підкачалися. Тут що? Get a cute puppy за 1000 баксів. Бемц. Wake up puppy. А. <laughs> А він отако, да, буде за мною просто ковзати, чи що? Що це таке? Все, давай спати. Назад. А kitten коштує десятку. Непогані у вас такі, ти знаєш, розценки. Старіна, що ти там робиш? <laughs> Посадили, все. Халепа. Це за те, що не підписалася і не поставила лайк. Так що, якщо ти цього не зробив, бігом зроби. Б-б-б-б-б-б. Коли ти навчишся говорити, Дімич? Хорошо, тут що? Тут 75 тисяч, тут 25 тисяч. Ми сюди зря тільки прибігли, поняв. А тут що? 20 тисяч. Кстати, а може купити? Але ні, не буду, вони якось мало приносять. Не хочу. О, диви, а ми тут усе ще не купили одну дівчину. І купити пейнтера, да, в принципі, за десятку непогано. Окей. А що у нас 25 тисяч, то наступний поверх. Поняв. Тоді, в принципі, треба піти воно в себе гроші вкрасти. <laughs> Хорошо, є 32 тисячі. Давай, я думаю, підемо купимо ресторан. Класна буде штука, я так думаю. Тільки я вже забувся де то. А де це? Це Backrooms, чекай. Ресторан у нас начебто, да, ось до. А ну бем. Откривайся. Customer. 75, Flex Room, 25. Ага. Я тут ще нічого не куплю. Тут все таке дороге, дороге. Ну, друзі, і на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте прожимати вподобайдени, підписочки на канал і, звісно, писати в коментарі свої ідеї для відеороликів. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.